Опорних півзахисників двадцять восьмий Разван Кочіш, вісімдесят сьомий В'ячеслав Шарпар. Атакувальні хави вісімдесят п'ятий Максим Фещук, дев'ятий Дам'єн Леталек, сімнадцятий Віталій Буяльський і попереду шістдесят перший номер Максим Шацьких. Можуть грати у своє задоволення. Я так часто останнім часом е, ці слова промовляю, грати у своє задоволення. Може зараз Максим Шацьких, вихід віч-навіч, корпус, корпус, виграє боротьбу Максим Шацьких у Сімініна, і рахунок стає відкритим один нуль. один нуль на третій хвилині матчу Максим Шацьких забиває м'яч у ворота лучан. Там для луцьких вболівальників, давайте подивимось. Бабатунде віддає поперечну передачу, втрачає м'яч Парцванія. І тут же прекрасний розрізний пас на Максима Шацьких, який дуже легко у цю боротьбу корпус-корпус у Сімініна виграє. Встояв Максим Шацьких на ногах. Холоднокровності вистачило, потужності вистачило і без проблем переграв Віталія Неділька в ситуації, яка, ну, була, мабуть, навіть кращою і більш гольовою, ніж пенальті. Хочу відзначити в цьому епізоді автора гольової передачі. Цей прекрасний пас, ювелірний пас віддав Віталій Буяльський. Подача від кутового прапорця. Акакпо пробиває м'яч в воротах! два нуль! Серж Акакпо відкриває лік своїм забитим м'ячам в українському чемпіонаті. Забив, ви знаєте, як Мбокані Карпатам. два нуль. два нуль. Прекрасний удар Сержа Акакпо. Галшиш. Галшиш боровся, але не доборовся. Чи не Шиш? Чи Шиш супроводжував іншого, Люльку, по-моєму. Ну, я думаю, що матимуть роботу експерти програми Футбол Лайф зараз після цього матчу задоволені ні від гри, ні від результату. Шацьких біля м'яча. Отак от розіграє штрафний ужгородці. Удар по воротах! три нуль! Максим Фещук. Максим Фещук. Максим Фещук, якому нічого нікому доводити не потрібно. Підтверджує ці мої слова, що відбулися взимку у стані ужгородців. Сьогодні перший матч, в якому Говерла забиває більше одного м'яча за гру. Перший матч у дві тисячі чотирнадцятому році. Що цікаво, сьогодні всі е, удари в площину воріт у виконанні ужгородців досягають своєї мети. М'яч туди залітає. Неділько він не позаздриш.
Праворуч переводить Буяльський. Трухін відкривається непогано, отримує м'яч Дмитро Трухін, подає штрафний майданчик суперника і чотири нуль. Разван Кочіш, Разван Кочіш здорово відгукується на цей пас Дмитра Трухіна. Ну що ж, ось вона атака, яка прекрасно проходить в ужгородців. Чотири в нинішньому сезоні Говерла ще не забивала нікому. Буяльський. Класний пас! Порожні ворота! Лисицький! Забиває Віталій Лисицький. Це п'ять нуль. Забиває другий свій м'яч за Говерлу. Прекрасна комбінація. Подивіться, який пас Буяльський виконує. Арсе і Ніколає виходять на поле. Слава Шарпара. Ну, він теж заслужив на цей гол. Ми говорили ще в першому таймі, в другому фактично нічого не змінило. Шарпар здорово, дуже солідно відіграв в цьому матчі. Немає положення поза грою В'ячеслава Шарпара. Там Приндета залишався, Приндета, який за Ніколая слідкував. І Шарпар забиває, ну, ідеально, без варіантів для Неділька. У Волині попереду домашні матчі з Севастополем та виїзд до Донецька на поєдинок із Шахтарем. Дає фінальний свисток Олександр Іванов.